Вітаю! Сьогодні буду готувати курячу печінку із цибулею. Такі в мене різні є шматочки. Обріжу від лишніх плівок і також поріжу на шматки. Ось приблизно такі. Тепер перекидаю печінку в миску, додам до печінки спеції, перемішаю і залишу на 15 хвилин, щоб вона промарнувалася. Тим часом займуся цибулькою. Наріжу її пів Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Тепер потрібно підсмажити цибулю. Іду до плити. На сковорідку вливаю сонячну олію і додаю цибулю. І смажу до готовності. Цибулька підсмажилася, тепер перекидаю її в миску окремо. Олійку залишила. Тепер буду смажити печінку. Додаю ще олійку, Беру шматок печінки, занурюю борошно. щоб добре так була з усіх сторін ворошні і викладаю на сковорідку і смажу печінку з бок сторін до золотистої кірочки все підсмажилось виключаю вогонь Перекладає до миски. Смажиться вона дуже швидко і дуже просто. Ось погляньте, яка. До речі, як перевірити, чи готова починка. Розрізати її. Якщо не сучиться, значить готова. Заходьте на мій YouTube канал. Там завжди смачні, прості і нові рецепти смачного.